That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На балансі ggdrop 5000, і сьогодні ми подивимось, як видає сайт після його пограбування на отакі от перчатки. Хоча потім я все і в принципі злив, тому це не можна об'єктивно назвати пограбуванням, тому що, ну, пограбування — це коли ти виводиш предмет, а, ну, ви самі розумієте, так. 1500 цей кейс коштував, і якщо це 1800, це окуп невеликий. Сьогодні, коротше, я хочу багато маленьких предметів закинути буквально по 10% і подивитись, чи випаде хоч щось, чи ні. Треба якісь непогані, водночас і недорогі. Ніби оці можна. 2500 ми всього витрачаємо. Давайте прям отак от фастом відкриємо це все. Вже не можу. 4 відкриваємо і дивимось от сюди. Давайте 115 ставимо на 1000. Поїхали. Не заходить. Відразу я буду оновлювати. 11% шанс. Можливо, почекайте. Дуже близько. <laughs> Дуже близько прям. І це, до речі, в нас Ой, як же це близько. Я не розумію. 453 ставимо на 4000. І поїхали. Можливо, зараз випаде нам. Не випадає. Окей, це заскамило нас трошки. 5000. Отакий от, поїхали. Можливо, нас захоче. Почекайте, це дуже схоже. Ну, що я і казав. В принципі, це достатньо окупна стратегія, якщо так воно випадає. Продаємо це і... Ну, давайте спробуємо ще, але вже не на такий відсоток, а будемо більш так підходити з головою до цього. Не випадає, окей. Тепер авік. Авік поставимо на 5000. Поїхали, 16% шанс на оцей же... Почекайте. Я не розумію взагалі. А чому саме це? Почекайте. Давайте я ще раз тоді поставлю цей же самий скін.
І це буде достатньо іронічно, що він випаде, якщо він, звісно, випаде, ну я дуже в це сумніваюсь. Да, він просто не випадає, перекотується. До речі, на 50 би зайшло, скоріш за все. І, слухайте, 10 тисяч так просто фармиться. В принципі. Перчатки, поїхали. Ну, шанс дуже маленький, я не знаю, як щоб зробити, щоб воно. Да ну, я не вірю в це. Як? Ну, мабуть, тому що ми робимо дуже багато спроб, ну це щось дике взагалі. Почекайте, як? Як так можна підніматись з апгрейдів? Це така перевірка саме. Давайте. Ой, не на 40. <laughs> На 40, ти що? На, ну так, 45% шансу. Не випадає на. Почекайте. Не випадає так. Ну, це вже було б достатньо сильно, якби це випало. І це, до речі, в нас випадає, причому на дуже маленький відсоток. Слухайте, це мені чомусь подобається. Ми 23 тисячі нафармили, просто з апгрейдів. На секундочку. Ну і давайте, звісно, отут все зільєм. Це такий кейс, що я не раджу вам його відкривати. Ну як? Він може поставити, от дивіться. Да, думав, забачу, щоб він поставив мені щось жорстке, але він просто ставить 5К, 6К ставить, окей. Наприклад, це буде оцей кейс. Чомусь в мене мова переставила, змінюємо, звісно ж. І це 8 тисяч, так? Або 5 навіть. Це 8800. Поїхали далі. Ми можемо відкрити. А ми можемо відкрити, знаєте, який насправді? Ми можемо цей відкрити, який мені окупав. І з нього мені випадав калаш. Достатньо непоганий. Почекайте, це, по-моєму, в нуль. Не супер злива. Ну, злила взагалі. Ой, точніше. Так, це в нуль, о, точніше, навіть окуп невеликий і. Ну, це 5 тисяч. Це 5 тисяч, так. Це той самий Галіл, який нам, ну, ви зрозуміли, так? На апгрейд два рази зайшов. Да, можливо, зараз. 10к, якщо, то було б непогано. 3000. Ой-ой-ой. Начебто це не так погано, якщо я не. Так, це не так погано, слухайте. Black and White можна відкрити. Давайте. Давайте це зробимо. Досвіду багато насипало, до речі. І що нам падає з Black and White? Почекайте, це начебто фігня, так? 10 тисяч, ту ж ціну дає. Йдемо відкриємо цей. Швиденько фастиком. Так.
І може захоче щось дати. Ну ні, ну нож зупинись. Ну який код червоний? 7 тисяч. Відкрию оцих три. І, можливо, зараз, якщо справа норм падає, а справа падає достатньо непогано, ну ми зальємо це все одно, все. Ой, в контракт. В контракт зальємо це все. 8500. І видає нам, давай десяточку. 12. Окей. Йдемо знов прокрутимо за шістірки оцей кейсик. Можливо, зараз захоче нам дати щось непогане таке. За 10 тисяч спасає ситуацію, якщо. Так, за 10 тисяч випав. І зараз ми можемо все злити. Отак. Просто все зливаємо і спокійно закінчуємо цей відеоролик, так? Ні, не спокійно закінчимо. Це, здається. Уху-ху-ху. Ой-ой-ой. Оце протестили апгрейди, так? Оце ми протестили їх. Давайте оцей відкриємо. Crimson Web. А, ножик не хочеш поставити ще? Ножик так близько. Ой, оцей Deagle був би. А, так. Це дуже непогано. Слухайте. Це насправді. Ні, якщо оцей ще заходить на 5000, я просто виходжу звідси. Ні, не заходить. <laughs> Фух, виходити не треба. Ну, якщо оцей заходить на 1000, то я виходжу. Поїхали. Не заходить. Окей. Але в нас вже. Ой, який в нас баланс. Я кажу, цей Crimson Web — це найнеоднозначніший кейс, тому що він може як злити, так і підняти. Ну, давайте чужого відкриємо. Чужого відкриємо зараз отак от. Поїхали. І муха. Тут щось непогане. О, nice. Скільки це? Почекайте. 500 всього. Ладно. 10 тисяч давайте продамо і відкриємо просто-напросто ножовий якийсь кейсик. Оцей. Поїхали. 28 тисяч. Можливо, дасть якийсь смачненький, в принципі, ножик. Це не так смачно, але. Скільки це? 26 тисяч, ладно. Це майже в нуль дало. Оцей тепер відкриємо. Подешевше трошки це виходить, звісно, але нічого страшного. І це окуп. До речі, це окуп, це, по-моєму, навіть непогано. Це 26 тисяч. Silver Knife за 22 відкриємо. Можливо, щось круте випаде. Ви зупинись! Ні, зліва було б дуже дорого, але це. Ой, це 11. Ну, нічого страшного, тому що у нас є Black and White, який зараз видає нам окуп, і ми йдемо 5 ножів в Crimson Web фармимо і все. Це окуп, це окуп.
Inkmate Xibert. Нічого так не дадуть. 2900. Ну, в принципі, в нуль. І що нам. О, почекайте, ще щось непогане просто да. Оце? О, почекайте, 3000? Питань нема. Питань нема до Зіберта і Інкмейта. А, тепер забираємо це. Угу. Продаємо і відкриваємо, звісно, оцей кейсик з розрахуванням на цю М-ку. StatTrak прямо з фабрики. StatTrak прямо з фабрики, будь ласка. 3000, так просто? 7000. Нам не вистачить. Нам не вистачить, тому ми йдемо, знаєте куди? Ми йдемо вгадувати отут. Я думаю, це 887 мінус 1 G-point. Блін. <laughs> Ще оцей відкриємо. Battle Scarred. І МК StatTrak прямо з фабрики, можливо. 6000. Black and White. Black and White спасає ситуацію і дає нам ніж балісонг, тобто ніж бабочка, так? Почекайте! Стоп! Блін, просто є вулкан і по 30, і по 40, але. StatTrak прямо з фабрики, ну це окупи, де. Охо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой, а що за серія? Ну, я, скоріш за все, розділив її на дві, і ви побачите трошки пізніше. 25 зараз було б дуже непогано. Почекайте, це, по-моєму, достойно. Це, по-моєму, двадцятка. 15. Добре, нічого страшного. Відкриваємо перчатки ще по фастику. Можливо, захоче. Це 20. Це 15, так? 15 навіть. Що можемо відкрити? Я не знаю, що ми можемо відкрити. 12. Окей, 12 400. Поїхали. Авік непогано, дуже непогано. Навіть Deagle, StatTrak прям з фабрики, nice. І оце. Почекайте, це непогано. Це прям гарно. Це трошки окупило і нам не вистачає. Давайте відкриємо за 2500 тоді. Тоді за 2500 відкриємо і нічого нам не видасть, так, толком. 13 тисяч ножичок отакий, окей. Але нам досі не вистачає на фарм п'ятьох цих штук. Давайте це відкриємо, можливо, купить 595. І видає. І видає. А, видає окуп, до речі. Nice! 23 тисячі. Ну і швиденько йдемо це. Злиємо ось сюди. За двадцятку. Він ніколи, по-моєму, мені окуп не давав. Прям ніколи.
Окей, це 15, так? Або більше. Це 17. Не те, що більше, але. <laughs> Окей. Ще, ще. Ну, я повинен звідси виловити окуп. Врешті-решт. Nice! Це може дуже дорого коштувати. 27. Ну, могло ще дорожче насправді дати. <laughs> Я вже трошки тут зажрався, але. Крутимо два Battle Scarred, це скільки? Окей, питань нема. Дуже смачний контракт з п'ятьох оцих кейсів. Да, поїхали. Просто не 5, не 5 фігні видай. А, окей, це непогано. 10К, nice. Окей, і скільки? За 18. 46 тисяч. Просто 46 тисяч. Поїхали. Це не дорожчий мій контракт. Що нам він видасть? <laughs> 16 тисяч. Ну, це логічно було, що він зільє насправді. Але Crimson Web зараз дає мені 5 ножиків, це ж правда. Це ж правда. Ножик? Отут ножик. Ні, ну я. Ну, ого. Ого, нас злило. Оце вам контракт на 46 тисяч називається.